Я долго не хотел об этом рассказывать, но расскажу. Мне тут не так давно один епископ из Московского патриархата написывал, архиепископ, и призывал меня вернуться в Московский патриархат, потому что это каноническая, это Христова церковь, а то, где служу я, это место погибели. И нет там ничего от Христа, потому что эта организация не канонична, и вообще все у вас неправильно. Ну, в общем, мы с ним общались, общались, общались. Он пишет мне в Вайбере через какой-то закрытый шифрованный чат. Я пока не называю его имя. Вот. Особенность этого чата, что нельзя было сделать никакие скриншоты. Но у меня был второй телефон, поэтому я все фотографировал. Общаемся, общаемся, он мне пишет о том, что как такой человек ушел из Церкви Христовой, да, в эту организацию, что ему нужно возвращаться, покаяться. Потом он мне написал, у меня скриншоты есть, это я потом как-нибудь выложу, когда придет время. Говорит, в такого человека, как вы, нельзя не влюбиться. Я такой, ну, как бы странно, думаю, ладно. Потом на следующий день пишет мне, вы мне снились. Вы мне сегодня снились, мы с вами гуляли по лесу, по горам. Я ему пишу, я как бы не могу сейчас общаться. Мне нужно на работу спешить, я на работу собираюсь. И он меня спрашивает, сейчас прям интрига должна быть. А ты, говорит, еще в трусах? Я, конечно, не растерялся и спросил у него, неужели в трусах я или нет, это то, что интересует епископа истинной Христовой Церкви, Русской Православной Церкви Московского Патриархата, архиепископа, в трусах я или без? На что он мне ответил, да я просто спросил, чтобы узнать, на какой стадии собирания на работу вы находитесь. Мы все поверили. Конечно же. Конечно же, именно это вы хотели узнать. Вот она, каноничность. А о голубом лобби давно ходили речь в Московском патриархате? Вот она, церковь-то какая у нас. Ух, страшно подумать. Еще спрашивал, как же вы свои, говорит, <laughs> физиологические нужды, как же у вас же потребности есть, вы же познали плоть, как вы с этим справляетесь, это же так тяжело, вам, наверное, так одиноко. Ох, я не знаю.
Я не знаю, это просто смешно, потому что он мне перед этим говорил о том, что я не в Христовой церкви, а потом такие вещи мне пишет. Да, для многих не секрет. А те, кто служит в церкви, они знают обо всем этом, о том, какие епископы, и молчат. Молчат, потому что боятся за свое место, а Бога не боятся. Вот она, каноничность.
Я в данном случае говорю о том огромном количестве педофильских процессов, да, который связан со священнослужителями. Я могу зачитать список, который начинается с хорошо известного екатеринбургского и верхнетуринского епископа Никона. Продолжить митрополитом Александром Латвийским, в порно-коллекции которого было около 3000 изображений различных голых мальчиков и девочек. Я могу продолжить так называемым иеромонахом Амвросием в Москве из Всесвятского храма, который был даже зарезан своим несовершеннолетним любовником.
Затем послышались детские голоса, заговорили ученики воскресной школы.
Ребят, почему вы не ходите в церковь к владыке Валентину? Вы можете сказать?
Да, потому что он постоянно шутит и предлагает за большие деньги с ним переспать.
Он вот берет их, им 13-12 лет парней, напаивает их до полусмерти и укладывает с собой в кровать.
В Ульянівській області Росії іподиякон і паламар храму в Димитровграді зґвалтував близько 20 дітей, а в минулому сексуальний маніяк в рясі був засуджений за наругу над підлітками-хокеїстами, у яких він був тренером. Загальне число жертв 41-річного Олександра Берсенєва становить близько 50 осіб. Об'єктами наруги Берсенєва ставали хлопчики віком від 7 до 14 років. В Краснодарському краї під підозру в серійних зґвалтуваннях дітей потрапив також 47-річний священник із Ставропольського краю Роман Погребняк.
В местах не столь отдаленных бывшему отцу Роману придется провести больше 14 лет. И придется ему там совсем плохо. На состав преступления, развратные действия в отношении несовершеннолетнего или попросту педофилия в зоне реагируют соответственно. Именно поэтому Роман Погребняк просил милиционеров: лучше застрелите.
Его жертвами стали мальчики от 9 до 12 лет в Ставропольском и Краснодарском краях.
В Іркутській області винесено вирок колишньому пастору місцевої громади об'єднання церков «Наріжний камінь» Станіславу Сутонько, який виявився педофілом. Духовний пастир також здобув популярність як філантроп і автор численних благодійних програм для дітей-сиріт. Жовтневий районний суд Іркутська засудив 38-річного Станіслава Сутонько до 13 років позбавлення волі у виправній колонії суворого режиму.
У 2014 році в Сиктивкарі Росії за ряд злочинів сексуального характеру відносно неповнолітніх засуджено колишнього священника 31-річного Дениса Вандишева. Він визнаний винним у скоєнні 17 злочинів у відношенні дівчаток у віці від 7 до 12 років, а також розумово відсталих жінок, визнаних недієздатними. І всі свої злочини зловмисник записував на відеокамеру. Верховний суд Комі визнав Дениса Вандишева винним в 17 злочинах і з урахуванням раніше винесеного вироку призначив йому покарання у вигляді 20 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Відзначу також, що сам Вандишев одружений і в нього четверо дітей. У 2017 році Приозерський міський суд Ленінградської області виніс також вироки священникові Глібу Грозовському. Він засуджений до 14 років колонії суворого режиму у справі про розбещення неповнолітніх в православних таборах Росії і Греції. За версією слідства, Грозовський зробив насильницькі дії сексуального характеру відносно двох дівчаток 9 і 12 років. Грозовський спробував сховатися в Ізраїлі, не чекаючи пред'явлення звинувачення, але за запитом Генеральної прокуратури Російської Федерації Ізраїль видав відстороненого від служби священника у вересні 2017 року. До цього, починаючи з 2014 року, він містився в ізраїльській в'язниці в місті Хайфі. Як повідомляє сайт Слідчого комітету Російської Федерації, на Алтаї був засуджений чоловік, який був визнаний винним в насильницькій дії сексуального характеру, тобто інші дії сексуального характеру із застосуванням насильства, вчинені щодо особи, яка не досягла 14-річного віку. Свою вину підозрюваний визнав в ході слідства, винний засуджений до 12 років і 2 місяців позбавлення волі з відбуванням покарання в колонії суворого режиму. А засудженим є протоієрей Андрій Кисельов, 1968 року народження, колишній настоятель Богоявленського приходу села Черемних Павловського району Алтайського краю, який був арештований в кінці серпня 2018 року. Також, як повідомляє сайт, був засуджений і колишній священник Череповецької єпархії Олексій Мокієвський на 4,5 роки колонії за вчинення розпусних дій з неповнолітньою дитиною і поширення порнографії. Крім того, раніше були засуджені за педофілію і священник Гліб Грозовський, і колишній директор православної гімназії Якутська ієромонах Мелетій по прізвищу Ткаченко. Мелетія засудили до 17 років колонії суворого режиму. З'ясувалося, що протягом 7 років він спокушав своїх малолітніх учнів.
З 87 епізодів педофілії в суді довели 46. В Якутську знають про те, що спокушених хлопчиків насправді було набагато більше, але більшість із них нічого не хочуть розповідати слідчим. Можливо, тому що своїм жертвам отець Мелетій дарував дорогі подарунки за мовчання. А розкрити священника-педофіла допоміг випадок. В лютому 2017 року батько одного з колишніх учнів гімназії випадково помітив, що дитина в листуванні з друзями матюкається. Він вилаяв сина і зажадав, щоб той сходив до батька Мелетія, директора Іннокентіївської гімназії. Там дитина проходила курс початкової школи. Мовляв, той напоумить його Божим словом. Але реакція дитини була абсолютно неадекватною. 15-річний хлопчик розплакався і став благати не відправляти його до батька Мелетія. При цьому він повторював: «Ви не уявляєте, що твориться в цій гімназії, ви навіть собі не уявляєте». І після його зізнання батьки цього хлопчика звернулися в слідчий комітет.
13 марта 2018 года на имя председателя СКР РФ через интернет-приемную поступило обращение от молодой женщины. Она утверждала, что в декабре 2017 года иеромонах Никон завел ее 12-летнего брата Константина в алтарь, где заставил оголить половой орган и несколько минут совершал действия сексуального характера. В сентябре 2018 года на отца Никона поступило новое заявление. Его подали родственники 15-летнего Бориса, жителя соседней Тульской области. 19 сентября 2018 года 43-летний Сергей Харьков был арестован. 26 сентября ему предъявили обвинение в совершении насильственных действий сексуального характера.
У серпні 2019 року було також розпочато слідство у справі щодо священника Російської православної церкви Оренбурзької області Миколи Стремського, якого звинуватили у зґвалтуванні неповнолітніх. Йому пред'явили звинувачення у зґвалтуванні, недотриманні обов'язків по вихованню неповнолітніх, а також в розпусних діях. В грудні 2016 року у Запоріжжі зловили російського єпископа-педофіла, який надсилав віртуальним підліткам фотографії своїх статевих органів і домовлявся з ними про секс. Це єпископ Російської православної церкви Антон Грицьков. Він приїхав до Запоріжжя, щоб інтимно зустрітися з 14-річним підлітком, з яким сподівався на гомосексуальний секс. Проте в інтернеті він натрапив не на справжнього підлітка, а на підставного. Цього разу в українському місті в лапи єпископа потрапив фальшивий хлопчик, але цілком могла бути і справжня дитина. Про всі свої сексуальні фантазії єпископ Російської православної церкви Антон Грицьков відверто розказав на відеокамеру, коли потрапив на небайдужих громадян з руху проти педофілів.
Скажи, пожалуйста, с какой целью ты сегодня пришел на Анголенко?
Вообще за штанами, но договорился попить кофе.
Попить кофе с кем?
С человеком, который называл себя Олег, фамилию не помню, ВКонтакте.
Сколько лет Олегу?
14.
14 лет.
Я понял. Скажи, пожалуйста, что ты ему писал в переписке? О чем?
О гомосексуализме.
Ну, конкретнее, конкретизируй, пожалуйста.
Предлагал, хотел сделать ему минет.
Як повідомляє інтернет-видання «Релігійна правда» від 4 січня 2021 року, в Росії вже завершили слідство у справі про педофілію ієромонаха Російської православної церкви, жертвами якого стали 53 хлопчики віком від 12 до 16 років. Це настоятель храму святого пророка Іллі в селі Амурзет Біробіджанської єпархії у Єврейській автономній області, 40-річний Юрій Абрамов або ієромонах Спиридон. Подібні сексуальні скандали священників Російської православної церкви неодноразово фіксували і в Україні. Так, у 2004 році в Тячівський районний відділ міліції на Закарпатті з заявою про зґвалтування звернулася 16-річна дівчинка. Через деякий час співробітники правоохоронних органів затримали гвалтівника, яким виявився 30-річний священнослужитель однієї з місцевих церков. У 2008 році в Україні вибухнув скандал також зі священником Російської православної церкви Софронієм, що служив у Путивльському районі на Сумщині. Проти святого отця свідчили одразу кілька підлітків, яких він схиляв до сексу. П'ятьох хлопців віком від 11 до 15 років священик домагався і у себе вдома, і в церкві. Сексуальний скандал розгорівся і в одному з сіл на півночі Харківської області. Там звинувачують священника місцевої церкви. Мовляв, батюшка зґвалтував 15-річну парафіянку прямо під час сповіді. За словами жертви, таким чином священник карав її за зізнання в тому, що вона вже не незаймана. Дівчинка розповіла про це батькам, і ті, в свою чергу, звернулися до міліції.
Русская православная церковь эту проблему не просто скрывает, а скрывает архитщательным образом. Мы видим, до какой степени они умеют уводить в тину, как они умеют тихорить эти процессы, потому что все эти педофильские процессы со священнослужителями Русской Православной Церкви, а их десятки этих процессов, были раскопаны светскими журналистами. Священники о них молчат.
Люди поражены лицемерием. То есть как это церковь духовно, официально объявленная духовная скрепа, которая так громогласно обличала европейский гомосексуализм, западную гей-культуру. И оказывается, в это же время среди лидеров церкви вот такого рода супертолерантное отношение, гомосексуальные браки монахов и епископов. И это все спокойно процветает.
І якщо такі злочинці знаходяться в церкві, то це явно не Божа церква. І якщо вони самі порушують закони Творця, то якими тоді буде їх паства? Якими будуть їх прихожани, які відвідують такі храми і моляться з такими священниками-злочинцями?